Привіт! Сьогодні у нас з тобою програмування у новому місці, але буде дуже цікаво. Поїхали! Наше завдання сьогодні повторити цикли. А для цього ми будемо використовувати новий сайт, який дуже схожий за своєю структурою на відомий тобі вже Scratch, але в ньому будуть певні рівні складності завдань. Сьогодні ми з тобою перейдемо до циклів на code точка org. І так, ти переходиш за тим посиланням, яке прикріплено до твого завдання, і потрапляєш на ось таку сторіночку. Ця сторіночка пропонує тобі ввести логін і пароль або юзернейм. Оскільки я вже приєднала наш клас до цієї системи, тобі потрібно натиснути лише Continue with Google і вибрати там у списку аккаунтів саме той аккаунт, за допомогою якого ти заходиш у Google Classroom. Це дуже-дуже важливо. Тоді ти потрапиш в code точка org уже в нашу систему, я буду бачити твій прогрес там, на сайті, і ми зможемо з тобою тут ефективно працювати. Коли ти зайдеш в свій аккаунт, ти потрапиш ось на цю сторіночку. І так, це лабіринт цикли, повторення теми циклів. Давай згадаємо, що таке цикли. Цикли – це повторення певну кількість разів а, певної дії у програмуванні. Тобто а, синонім слова цикл – це повторення. Давай подивимося, у нас є наша пташечка із Angry Birds, є свинка, до якої потрібно дійти. І так, поможи мені добратися до свині за допомогою п'яти однакових блоків. Одразу скажу, якщо ти бачиш інструкції і оці блоки іншою мовою, ти можеш ось тут в нижньому спадаючому меню обрати українську мову. Вона в кінці списку, ось вона. Так, поїхали. Для того, щоб пташиці потрапити до свинки, їй потрібно кудись рухатися. Давай подивимося, куди вона буде рухатися зараз, якщо я просто скажу вперед. І так, оце наш програмний код, і я сказала, коли гра починається, рухайся вперед, і запускаю її.
Явно недостатньо для того, щоб вона дісталася до свинки. Давай подумаємо, скільки кроків їй треба зробити. І так, крок раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кроків. І для цього ми будемо повторювати блок рухатись вперед п'ять разів. Вірно? Давай спробуємо. два, три, чотири, п'ять. Так. Нам в кінці пропонують а, наш результат. А, мені пише, що я завершила завдання, це дуже важливий момент. Далі до нього ще повернемося і так продовжити. І нас пускає до наступного кроку. Сьогодні ми з тобою розберемо перші сім, тому, будь ласка, не перемикайся. Якщо оцей е, дядя вискочить у тебе на повний екран з відео поясненням, будь ласка, не лякайся. А, ти можеш його послухати, хоча він а, говорить англійською мовою. Це Марк Цукерберг, а, дуже відомий розробник. Він а, створив сайт Facebook, і йому саме належить а, ця компанія. А, тому от він а, вітає нас у цій темі циклів англійською мовою. Ти можеш подивитися це відео, можеш його просто закрити. Поїхали до програми. І так, у нас нове завдання. Нам потрібно тепер використати цикл. Цикли у code точка org виглядають ось таким чином. Якщо ти пам'ятаєш, ми повторювали команду рухатися вперед п'ять разів. Давай спробуємо використати для цього цикл. І так, він буде повторювати команду рухатися вперед п'ять разів поспіль. Перевіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Абсолютно правильно. Ми закінчили завдання. Нам знову пише, що ми завершили завдання два і написали два рядки коду. Продовжити. А тепер я хочу звернути твою увагу на ось цей момент. У нас робоча область має кількість блоків. Зараз один блок стоїть в робочій області, і на цю програму для успішного його завершення потрібно використати не більше трьох блоків. Тобто оце обмеження на кількість блоків програмування для того, щоб система зарахувала це завдання. Звертайте на це увагу, будь ласка. Тепер наша пташечка дивиться вниз, і їй потрібно пройти знову до свинки. Давай подивимося, скільки кроків їй треба зробити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай подивимося, куди вона буде рухатися, коли вона рухається вперед зараз. Вона буде рухатися Нам потрібно повторити п'ять разів, рухатися вперед. Так, пробуємо ще разочок. Я використала саме два блоки, а один з трьох блоків. Мені знову пише завершено завдання три. Я написала два рядки коду. Дуже добре. Так, наступне, четвертий рівень. Пропонується використати не більше шести блоків, тобто програма трошечки ускладнюється. І так, у нас тепер є лабіринт, в якому потрібно зробити поворот. Давай подивимося, в яку сторону ми робимо цей поворот з точки зору цієї пташки. Вона йде вперед і повертає вправо. Правильно? Давай перевіримо. І так, до повороту їй потрібно пройти раз, два, три, чотири кроки. Значить, нам потрібен цикл на чотири кроки. І вона буде рухатися вперед. Далі вона поверне праворуч, як ми з тобою вже подивилися, їй треба з цієї точки зробити скільки кроків? Раз, два, три, чотири, п'ять кроків. І після цього зробити п'ять кроків вперед. Давай перевіримо. По-перше, я використала шість блоків з шести. Якщо б я використала сім блоків, це означає, що я, напевно, неправильно вирішила завдання. Але давай перевіримо зараз мої шість блоків з шести. Раз, два, три, чотири. Поворот направо і п'ять кроків вперед. Ми правильно виконали завдання. П'ятий рівень. Нам знову потрібно дістатися до свинки. І так, давай дивитися. Нам потрібно зробити один крок вперед. Як ти думаєш, для цього нам потрібен цикл? Ну, напевно ж, ні. Після цього, з точки зору пташечки, якщо б ми встали на її місце і подивилися на ось цю цеглину, ми б повертали праворуч, правда? Значить, використаємо блок «Повернути праворуч». І після того, як ми повернулися праворуч, нам потрібно скільки кроків зробити з цієї точки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Нам потрібен цикл на п'ять кроків. Ми рухаємося весь час вперед. Знову звертаю увагу, я використала п'ять з п'яти блоків програмування. Запустити. Раз, повернули. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вірно виконано завдання.
І у нас трошки зміна програми. А, у нас тепер голови, головний герой – це зомбі, і йому потрібно дістатися до соняшника. Дивись, а, для того, щоб порахувати кроки, ми рахуємо оці цеглинки. Бачиш, він стає посередині цеглинки, тобто крок раз, крок два. Потім поворот, крок раз, крок два. Потім ще один поворот, крок раз, крок два. Окей? Так, йому потрібно зараз пройти три кроки вниз, правда, по програмі? Давай подивимося, де у нього перед. Ага, він зараз дивиться вбік. Це означає, що йому, якби ми були отут от на його місці, дивилися на цей злобний, я не знаю, це кабак злобний, напевно, ми би повертали праворуч. Так, повернули праворуч. Після цього зробили раз, два кроки вперед. Два кроки вперед. Так, після цього ми би повернули куди? Знову ми дивимося на оцю квіточку, стоїмо на місці зомбі. Ми би знову повертали праворуч і робили би скільки кроків вперед? Раз, два кроки вперед. Два кроки вперед. Потім знову стоїмо тут, в цій точці, повернули знову праворуч і знову раз, два, два кроки вперед. Так, звертаємо увагу на нашу робочу область, що ми використали аж десять блоків, а треба було п'ять. Давай подивимося на нашу програму. Що ти можеш помітити? Може, в ній щось повторюється? Звісно, блок повернути, рухатись вперед два кроки у циклі, а повторюється три рази. Раз, два, три. Це означає, що ми можемо сміло повторити цей блок тричі. Ось таким чином. Правда? У нас з'явився цикл в циклі. Такий прийом використовується для повторення повторених дій. Не лякайтеся такої штуки, я думаю, що вона досить зрозуміла. І тепер звертаємо увагу на нашу робочу область. Ми використали п'ять блоків з п'яти. Давай подивимося, як працює наша програма. Так, повернули, повернули і прийшли до соняшника. Ага, Завдання шість. Ми написали чотири рядки коду. І сьоме завдання, останнє, яке я пояснюю, нам потрібно знову допомогти зомбі дістатися до соняшника. Давай подивимося, як йому це зробити. Зараз він дивиться вперед, і йому потрібно зробити один крок вперед. Потім, якби ми стояли на місці зомбі, ми б повертали праворуч. Це означає, що нам потрібен оцей блок. Далі ми, він повинен рухатися знову вперед і повертати, якщо він дивиться в цю сторону, повертатиме він ліворуч. Повертає ліворуч і знову робить крок вперед. Давай подивимося, як працює ця програма, чи ми не переплутали десь повороти.
Brains.
Вірно, він а, робить правильно, але дійшов він тільки сюди. Тепер він дивиться отсюди вниз, і йому знову потрібно повернути праворуч. Пройти крок вперед, повернути ліворуч, зробити крок вперед. Я думаю, що ти вже помітив чи помітила, що певний алгоритм у нас повторюється. Він робить рух вперед, повертає праворуч, рух вперед, повертає ліворуч. І знову рухається за цим алгоритмом. Давай спробуємо дізнатися, скільки разів нам потрібно повторити а, ці чотири блоки. І так, раз, поворот, рух, поворот. Два, поворот, рух, поворот ліворуч. Три, чотири, п'ять. Тобто він повертає п'ять разів. Давай перевіримо, чи правильно ми порахували. І так, п'ять разів. Ці блоки нам не потрібні. Запускаємо програму. Абсолютно ми вгадали п'ять. Восьме завдання, знову з нашим зомбі і соняшником, я пропоную виконати самостійно. Я а, прошу вас дійти до вікна «Завдання завершене», і після виконання восьмого завдання ви переходите у Google Classroom і обов'язково натискаєте кнопочку «Здати завдання». Якщо ти будеш а, дуже багато пробувати і нічого виходити не буде, Я через три секунди скажу підказку, як же ж використати не більше шести блоків в цій програмі. Я скажу підказку, але якщо ти ще не пробував зробити чи не пробувала зробити цю програму, будь ласка, зупини відео і спробуй самостійно, без підказочки. А для тих, кому потрібна підказочка, я розказую, що нам в цій програмі нам потрібно використати цикл в циклі. Це така цікава конструкція, яка в цій програмі дозволить тобі використати не більше шести блоків. Сподіваюся, що тобі сподобалось і ти виконаєш завдання самостійно. Дуже очікую на ваші результати, на ваші програми. Па-па!